Унікальне комплексне пересадження легень та серця одночасно одній людині вперше зробили в Україні. Це надскладна операція, яких у світі на рік роблять не більше двадцяти п'яти. У нас виконала її команда київських і львівських трансплантологів. Органи отримала тридцятивосьмирічна Ніна з Київщини. Жінка мала ваду серця від народження, а згодом хвороба вплинула ще й на легені. На трансплантацію пацієнтка чекала п'ятнадцять років, дев'ять місяців з яких у Індії. І нарешті отримала шанс на порятунок в рідній Україні. Історична, без перебільшень, пересадка тривала десять годин поспіль. Серце та легені запрацювали на операційному столі. Зараз пацієнтка в реанімації, її стан стабільний. Посмертним донором для жінки став вісімнадцятирічний хлопець, який трагічно загинув у Д Т П, і його мати дала згоду на пересадження органів. Окрім серця і легень, лікарі трансплантували ще печінку та обидві нирки, одну з яких отримала дитина.
От пацієнтка виїжджає з операційної. Дай Бог, щоб в неї все було добре.
Операція пройшла досить складно, але е, стабільний хворий зараз, стабільна хвора. Подивимось, як буде далі. Але ж перший крок зроблений і ще один крок в розвитку української трансплантології.
Таких пацієнтів оперують на швидших термінах, окремо серце, окремо легені, бо тому що підібрати цілий комплекс серця-легені – це надзвичайно важко, щоб все, всі пазли співпали.